Басанська виконує прострільну передачу. Удару по воротах завдати не вдається. Петрик на підбиранні пробиває поруч зі стійкою. Молодюк мчить до м'яча, випереджає Чередниченко, прострілює, замкнути тут не вдається. Шевчук. Удар Панцулай. Басанська, Хімич, Гірин розбігаються. Побігли тікати Гірин та Хімич. Передача на Хімич. Хімич до штрафного майданчика на Басанську та виконує на дальню стійку. По флангу на Гірин якраз грає. Прострільна передача. Рикошет тягне Новікова. Ледь не сталося автоголу, але голкіперка Ладомира рятує свою команду. Панцулая уперед блокується. І зараз який шанс для контратаки. Славич не побігла. Який шанс у Ладомира. Ворота. Славич! Про удар повз ворота. Хімич. Хімич. Тут уже можна бити з цієї позиції. Завдає удару. Хімич грає на Шевчук. Шевчук у центр. Хімич таки дістається до м'яча. У штрафний майданчик грає на Молодюк. Молодюк розвертається, пробиває м'яч у сітці воріт. На 29-й хвилині матчу Металісту 1925 таки вдається відкрити рахунок. Єлизавета Молодюк, отримавши передачу від Таміли Хімич, відкриває рахунок у матчі 1-0. Гірин виконує навісну передачу, немає удару. Петрик на підбиранні пробиває. І розігрують Гірин та Басанська. Від Ольги йде навісна передача. І який шанс! Алексанян, яка йде в обіграш. Алексанян ривається до штрафного майданчика. Алексанян під удари. Петрик на Гірин. Гірин повертає на Петрик. Петрик пробиває лівою ногою, відбиває Новікова. Хімич.
Хімич. Хімич рухається вперед. Таміла Хімич. Вона входить до штрафного майданчика. Ударна позиція у Хімич! 2-0! Вдається забити такий необхідний другий м'яч Металісту 1925 на початку другого тайму на 48-й хвилині. Таміла Хімич відзначається забитим м'ячем. Пресинг Металіст 1925 і забирають м'яч Таміла Хімич. Алексанян на Молодюк. Молодюк вривається в штрафний, проштовхує м'яч. Петрик на підбиранні. Петрик за меж штрафного майданчика. Ладомир дуже швидко знову втрачає м'яч. Знову Алексанян на правому фланзі. Знову можна підготувати цей крос. Простріл. А Панащенко пробиває і знову рятує свою команду Варвара Новікова. Навіс на ближню стійку і ні, з лінії воріт. Залетів у сітку Гірин. Навішує. І ні, здається, це Гірин з кутового забиває. Здається, ніхто м'яча не торкнувся. І, здається, це гол від Вікторії Гірин. Кожухарі прострілює на Молодюк. Молодюк отримує м'яч штрафного майданчику. Пробиває повз ворота. Панцулая виконує навіс. Басанська. Басанська приборкає м'яч. Пробиває правою ногою. Панащенко на лівий фланг. Басанська виконує навіс на дальню стійку. Алексанян замикає дальню. Рахунок стає 4-0 на початку 78-ї хвилини матчу. За м'яч зараз це робить Панцулая, немає фолу. Панцулая прострілює, немає удару. Гірин на підбиранні. Гірин пробиває повз ворота. Гірин приборкає м'яч. Далі на Єрьоменко. Христина до штрафного майданчика. Молодюк! 5-0. Молодюк відзначається черговим забитим м'ячем. Друщенко пропускає м'яч далі на Петрик. Петрик у штрафному майданчику. Закидання! М'яч у сітці воріт, 6-0 стає рахунок. Дальню стійку вдається замкнути у цьому епізоді. Межі 87-88 хвилини, змінюючи Єлизавету Молодюк, авторку хет-трика Дар'я Білодід. Купцова. Басанська на Білодід. Білодід на ударній позиції. Білодід! Новікова! Новікова рятує свою команду. І до того ж офсайд фіксують арбітрині. На цьому лунає фінальний свісток від Софії Причини. Вітають партнерки по команді Дар'ю Білодід з її дебютом.